Ти...
Та в нього зуби вже не маленькі, та він так хапає капець.
Та нічого не буде, він просто тапочки вдів.
Ну, та ясно, та що ти, та нічого не буде.
Кавалерочка, ми помінялися тапочками, але подивіться, видно, що в Аркадія зір трошки хромає, бо вдів задом наперед.
Ні, то якесь, я не знаю, то тут в хаті щось пороблено. Я вдіваю в хаті нормально тапки, то тут щось я вдів. О, все. Ну, давай, Блек. Бався, бався.
Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ми з Блеком встали, але я вам скажу тако, що ми тепер трошки довше спимо. Бо ми сьогодні встали по сьомій, і то Блек мене буде так легонько, починає під ковдру мені лізти. Я розумію, що вже треба вставати. Ну, та й з Блеком ми встали. Але скажу вам, кавалерка, тако, сьогодні на дворі в нас мороз, хочемо ми того чи не хочемо, але кожна людина рано мусить встати, файно ся стріпати і всі разом взятися до роботи. Ви знаєте, кавалерка, я в прямому ефірі сказала, що буду робити операцію, все. Ви роздули таку, е, я навіть не знаю, як то правильно сказати, таку якусь бучу. Кавалерочка, я вам ще раз пояснюю, та я буду робити операцію. Саме перше мені будуть вшивати, на, шити ясна, тому що в мене оголені зуби. І тут нема нічого такого надзвичайного, що ви пишете до Королеви, до Сергія, розпитуєтеся все. Кавалерка, я вам скажу тако, Королева і Сергій точно так само знають про моє життя, як і ви. Тому не пишіть, краще напишіть мені, я вам в приват дам відповідь і на тому кінець. Немає нічого неможливого, а операцію просто так лікарі не роблять, а тільки роблять тоді, коли це необхідно. А я з зубами вже дуже довго тягну, тому прийшов час їх зробити і довести до пуття. Тому трагедії немає, не розносьте таку бучу, як не знати що, тому що королева так само знає, як і ви всі. Багато далі посипалося запитань, де Віталік. Я вам вже всім сказала, що ми з Віталіком розводимося, і це є правда. Причину я вам все розкажу в сторісі. Зараз я ще просто не готова вам розказати, з вами поділитися. Вчора, кавалерка, це нонсенс, ви розумієте, ну я реально, я в шоці. Вчора ви побачили ось це горнятко. Це горнятко подарувала Оксана. І, відповідно, я це горнятко розбити, викинути не хочу. Тому що тут є Віталік, і ви сказали, викиньте, бо Віталік вам наробив стільки біди. Кавалерка, з чого ви взяли, що Віталік мене образив або мені зробив якусь біду?
Ви нічого не знаєте, але ви собі фантазуєте, що сталося. Кавалерка, фантазії в бік. Віталік мене не обідив. Віталік нічого мені поганого не зробив. Це все лише ваша фантазія. З часом, коли я буду готова, я вам все розкажу. Тому, кавалерка, заспокоїмося. І як прийде час, я вам обов'язково все розкажу. Сьогодні, кавалерка, такий трошки буде день. Вчора Блека покупала. А, кавалерка, я вам так і вчора не записала, у мене батарея сіла. Я помалювалася, ти що, не видиш, Аркадій?
А, а, а що є? Що ти так вівкаєш, як не знаю, що я аж під, я аж напудився.
Диви. Диви, та я забула, видиш? Я вже помальована, кавалерка.
Та добре, але я се напудив, що ви, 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 що то за прип...
Вчора, вчора Аркадій пішов, Наталя позвонила, каже, ні, ні, я дзвоню, думаю, так пробиваю. Може би ти мене помалювала? Вона, може, якщо буде, напише є. Я Блека під паху, під шубу і з собою на малювидло. Помалювали мене, вже маю чистий спокій. Одним словом, малювидло мені вже зійшло, знаєте, як то сказати правильно, з рук.
Я би, я би навіть сказав, прийшло на голову.
Знаєте,
Кажуть, зійшло з голови, тобі прийшло на голову.
прийшло на голову, що я вже помальована не сива. Ну, але, як завжди, справ завжди в кожної людини хватає. Тому сьогодні теж беремося до роботи. Блек сьогодні вдома. Він нікуди не йде, його перенесу легонько в садочок. Він сьогодні сидить в садіку цілий божий день. А ми, Аркадій, як завжди, з тобою працюємо.
Але ти більше того не робив. Ви, я аж підскочив, ви.
Ну ти просто ще спиш, розумієш? А людина, коли встає, я юній кавалерці так і говорила.
Пиш, то ти вже мала каву зробити.
Що, що?
Ти вже мала каву зробити давно.
Ти, мужчина, ви часом вже нічого не попутали?
Що ти ти не стріпалась? Беріться до роботи!
А кажуть, кавалерка пише, Галину, міняйте вже свої ранішні мантри.
Чого міняти?
Щось по-інакшому. Ну, я хочу почути, що кавалерка скаже, а ви, вам, кавалерка, як? Говорити ранішню мантру чи не говорити? От мені цікаво, що ви напишете. Одним словом, кавалерка робить.
А ми сядемо щось придумаємо, я ти придумаю, я ти назву при...
Я сама придумаю, я сама придумаю на ходу, мені не треба сценарій писати, я сама сценарій сама собі роблю.
я ти назву придумав, я тобі придумаю і то. Та то не сценарій.
Ні, я вушко заховаю.
Я ж тобі пісеньку в дитинстві, в дитинстві пісеньку тобі написав.
Ну, haya_maya отака. Ну, то на іноземній мові.
Ну, то...
Одним словом, давай, каву п'ємо і до роботи, бо ти довго будеш ляси товкти, нема коли, світло не буде десята година. Я ще навіть не витягнула волосся. О, їсти будеш?
То ні. То йди повитягай собі, а звідки витягнути маєш?
Дякувати Богу.
В тумбочці десь маєш?
Директорші.
О, ти йой-йой, ти, ти я міг на півгодини пізніше прийти.
А? Файно? Ні, ні, нормально прийшов. Ні, Блек, візьми йому цапни один раз, я тобі дозволяю.
Все. Та, чуєш, не так кусає.
Візьми, він тебе сі так боїть, як вогню, Блек. Ти на нього ну тако стань цапки, і він зразу хобана і бувайте здорові.
Блек, не смій. Не смій мене кусати.